Так, знайомтесь, це азіат.
Наш 12-й окремий загін спецпризначення дуже дякую благодійному фонду «Світлий» за всю надану величезну допомогу. І павербанк, і газові горілочки, і кофлошки, і рибні консерви, і куча смаколиків. Все дякуємо. Це дуже потужна допомога. Шановні дівчата, жіночки села Сулимівка, дякуємо вам за ваш хліб, дуже смачний, запашний. Дякуємо за сало.
За мед.
За мед, за все дякуємо, за всі смаколики. Все регулярно вживаємо. З минулого разу, коли передали, то вже з'їли. Дякуємо Світлаці з нашого фонду «Світлий» за всю допомогу, зібрану і хлопцями, і дівчатами, всім фондам, що вони нас не забувають. Ми, як знали, приготувалися перед вашим приїздом. Сьогодні в'їбали підерам беху і гаубицю. Так що це від нас до вас. Дякуємо. Побільше від вас, бо буде побільше від нас. Все, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!